Привіт, малята! Скоро ми всією родиною будемо святкувати дуже гарне, велике християнське свято Різдво. Тобі, напевно, цікаво дізнатися, що це за свято Різдво Христове. Слово «Різдво» означає народження. Цього дня всі люди радіють народженню Ісуса Христа. Він був дуже доброю людиною, лікував хворих, захищав скривджених. Щороку люди святкують Різдво Христове та славлять Сина Бога у своїх піснях і колядках. Колядки – це традиційні обрядові пісні, які співають у період різдвяних свят. Найпоширенішим для колядок є час напередодні Різдва, вечір 24 грудня. Як тільки на небі з'являється перша зірка, розпочинається свята вечеря, а ближче до її завершення діти й підлітки збираються гуртом і йдуть вітати всіх колядками з народженням Христа. Ці пісні сповнені побажань здоров'я, миру та злагоди добрим господарям. Господарі дарують колядникам гостинці, дають гроші, дякують за поздоровлення. Сьогодні, щоб підготуватися до свята Різдва, ми будемо вивчати з вами колядку. Послухайте її. Коляд, коляд, колядниця, добра з медом паляниця, а без меду не така. Дайте, тітко, п'ятака, а ви, дядьку, гроші, будьте всі хороші. А тепер спробуйте відповісти на мої запитання. Що робили хлопчики? Що вони просили у тітки та у дядька? А що побажали? Давайте разом повторимо колядку. Коляд, коляд, колядниця, добра з медом паляниця. А без меду не така, дайте тітку п'ятака. А ви, дядько, гроші, будьте всі хороші. А тепер я буду казати початок речення, а ви кінець. Коляд, коляд, добра з медом, а без меду дайте тітко, а ви, дядько, будьте. Спробуйте розказати колядку самостійно.
Які ж ви молодці, малята, веселого та щасливого вам Різдва. До побачення!